Таблиця множення у віршах. Таблиця множення не жарти, уваги і поваги варта. Не бійся множення таблиці. Це просто вірш, він легко вчиться. У зоопарку залюбки до школи ходять малюки. Там учить дітлахів сова таблиці множення на 2. Пропищала мишка з нірки. 2 на 2 то вже четвірка. Далі слоник відповість. 2 на 3 це буде 6. На 4 множу двійку, 8, каже землерийка. 2 на 5 це вже десяток, мовлять двійко поросяток. 2 на 6 – 12, от, це озвався бегемот. Мавпочка також до праці, 2 на 7 – це 14. І зайчата не бояться, 2 на 8 – це 16. 2 на 9 – 18, як звірята добре вчаться. Таблицю множення на 3 вивчали кицькі три сестри. Допомагав їм котик гість, як 3 на 2 – це буде 6. А 3 на 3 помножим, знайте, що це дев'ятка, пам'ятайте. 3 на 4 – це 12, а 3 на 5 – це вже 15. А скільки буде 3 на 6? Чи хтось з вас кицьки відповість? Таблиці кицьки не бояться, це дуже просто – 18. Ви молодці, промовив він, а 3 на 7 – 21. А 3 на 8 скільки буде? 24, знають всюди. А 3 на 9 – 27. Відомо це котам усім. Четвірку множили малята, пташки і лісові звірята. 4 множимо на 2 – це 8, мовила сова. 4 множимо на 3 – 12, крикнули бобри. 4 на 4 так, 16 буде, каже грак. 4 множу я на 5 – це 20, легко рахувати. А ще помножу і на 6 – 24, каже дрізд.
Ведмедик слово попросив. 4 множу я на 7. Це 28, каже він. Аж тут розхвастався пінгвін. А як на 8 – 32. От мудра в мене голова. На 9 множив горобець, це 36. І все, кінець. Юрко та семеро дівчат на 5 таблиці мавпу вчать. Почала таблицю Леся. 5 на 2 – це буде 10. Потім підхопила Люда. 5 на 3 – 15 буде. 5 помножим на 4 буде 20, каже Іра. Тут Юрко став рахувати. 5 на 5 – це 25. 5 на 6 – це 30. Ліда за Юрком сказала слідом. 5 на 7, говорить Майя, 35, я точно знаю. 5 на 8 буде 40, проказала Катя скоро. 5 на 9, каже Ната, 45, потрібно знати. Мавпа гарна учениця, вивчила усю таблицю, і старанна, і слухняна, їй за це дають банани. Мишки, сіренькі хвости, вчили множення 6. 6 на 2 пищать 12. 6 на 3 – це 18. 6 помножим на 4 буде в нас 24. 6 на 5 – це 30 буде. 6 на 6 по всіх усюдах 36, а 6 на 7 – 42, відомо всім. Ще помножим 6 на 8, буде рівно 48. 6 на 9, кажуть всюди, 54 буде. Знають мишки всю таблицю, ну й старанні учениці. Гуска та індик з курми вчились множенню 7. Біла курка куткудаче, 7 на 2 – це 14. Вийшла гуска із води, 7 на 3 – 21.
Півень розтопирив крила, 7 помножив на 4 – 28, щоб я впав. Цілий день я рахував. А ще б хотів додати 7 на 5 – це 35, 7 на 6 – це 42. Індикова голова піднялась, а 7 на 7 – 49, каже всім. І 7 на 8 всім на злість, знаю теж, 56. Встала під кінець і Яся, чорна курка й надулася. 7 на 9, хоч помри, буде в нас 63. Як любо множити на 7, птахам сподобалось усім. Вчить сова діток у лісі множити на цифру 8. Як 8 множимо на 2, 16 буде, дивина. А 8 множимо на 3 – 24, хоч помри. А 8 на 4 – це буде 32. Це добре знає кожна розумна голова. На 5 помножим 8 – це 40, знаю я. І ви повинні знати, уся моя сім'я. На 6 помножим 8, вгадайте, хто меткий. Це буде 48, озвались малюки. На сімку 8 множим. Тепер хто відповість? Повинен знати кожен число 56. Тепер на 8 8 помножим залюбки. Це 64, сказали малюки. Помножим ще на 9, наказує сова. Маленькі совенята пищать 72. На 9 остання таблиця найлегша, сказала лисиця. У ній ми повторимо спочатку, що вивчили з вами курчатка. І вам не треба бояться, бо 9 на 2 – 18. А 9 на 3 можна всім казати гуртом 27.
Тепер на 4 і скрізь почулось гучне 36. Помножимо 9 на 5. Згадали усі 45. 6 раз 9 чути всюди 54 буде. 7 на 9 хоч помри, буде в нас 63. Тепер на 9 8 згадала голова. Скажіть, мої курчатка, що це 72. Тепер ми вивчимо приклад і ще всього один, що 9 раз по 9 – 81. На цьому все. Дякуємо за увагу. Навчайтесь з задоволенням.